Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо досить актуальну тему, як правильно купляти верифікації для своїх аккаунтів Bybit, як це робити максимально безпечно, щоб не потрапити на скам і не втратити свої кошти. Я думаю, більшість з вас знає, що зараз на біржі Bybit проходить дуже крута акція, на якій з одного виграшного аккаунта по теперішньому курсу вийде двісті п'ятдесят доларів прибутку. Якщо ви досі з цією акцією не знайомі, я робив про неї відео, крайнє відео перед цим можете переглянути, там і все показував детально, як взяти участь і які умови потрібно виконати. Так ось, люди розуміють, що для того, щоб на ній заробити, щоб заробити хоча б з одного аккаунта чи з багатьох, потрібно робити не один аккаунт, потрібно купляти верифікації. Хоча, якщо ви є новачок, брати участь з одного аккаунта є також правильно, також нормально, наберетесь хоча б мінімального досвіду на одній-двох акціях, а потім робите вже більше. І коли ви починаєте, так би мовити, абузити Bybit, робити багато аккаунтів, всі стикаються з одною проблемою, як правильно і де купляти ці верифікації, як правильно верифікувати ці аккаунти, тому що кожен аккаунт Bybit має бути верифікований на іншу людину. Де купляти ці верифікації, я показувати не буду, тому що цих людей, які продають верифікації, які пропонують себе як дроповода, дроповод — це людина, яка буде давати дані до ваших аккаунтів іншій людині, так званому дропу, а дроп вже буде проходити верифікацію. Цих дроповодів зараз є дуже багато, пишуть в особисті, якщо ви є в телеграм-каналах, в чатах, я думаю, ви вже не раз потрапляли на таких людей, які пропонують себе в якості дроповода. Ще раз кажу, їх є досить багато. Я ж в цьому відео хочу показати, як правильно купляти в цих людей верифікації, як не потрапити на скам, як зберегти свій аккаунт в безпеці, щоб цей дроповод не мав доступу до вашого аккаунта, коли вже там будуть кошти і так далі. Тому що, як ви розумієте, є великий попит, тому і збільшується шанс на те, що багато людей будуть скамити і будуть красти у них гроші або будуть проходити неправильну вам верифікацію. А вам це все потрібно знати і бачити. Тому я покажу для вас всю свою послідовність дій, як я роблю аккаунти, як я даю їх дроповоду і як я стараюсь зберегти цей аккаунт в максимальній безпеці. В першу чергу, звісно, реєструємо ваш аккаунт Bybit і реєструєте свої пошти до кожного аккаунту. Це я показувати не буду, тому що в своїх минулих відео я показував, як робити мультиаккаунти, які пошти я роблю. Я використовую пошти Outlook і Gmail. Після того, як ви зареєстрували ваш мультиаккаунт, ваш інший аккаунт Bybit, ви на нього заходите, вже маєте людину, яка вам має пройти верифікацію. Це або дроповод, який буде давати дропу, або вже прямо дроп, якому ви будете давати дані, він буде проходити верифікацію. В першу чергу, ви на своєму аккаунті робите простий пароль, щоб дропу було легше ввести там пароль, і даєте йому свою пошту. Дані до пошти не даєте. На пошті має бути інший пароль. Про це ми ще поговоримо, це є дуже важливо. Він заходить на аккаунт, підтвердження коду не треба буде, він одразу на нього зайде. Після цього він має пройти верифікацію. Ви ж заходите в розділ аккаунт і безпека, щоб за цим всім слідкувати. Принаймні я так це роблю, щоб робити якісні аккаунти і щоб мене ніде не обманули. Дивимось з самого низу, в нас є управління пристроями. В мене пише два входи з двох різних пристроїв.
Натискаємо управління, це є мій комп'ютер з мого пристрою, а другий це є пристрій, з якого проходилась верифікація. Цей аккаунт вже верифікований. Так ось, вам потрібно слідкувати за тим, щоб на ваш аккаунт не заходило дуже багато людей. Одна людина зайшла, це є нормально, пройшла верифікацію, супер. Це рахується як для мене максимально якісний аккаунт. Якщо зайшла ще одна людина, тому що, наприклад, перша не могла пройти верифікацію, що з її не виходило, такий аккаунт я в більшості випадків все одно пропускаю і кажу дроповоду, щоб все одно проходили верифікацію, але застерігаю, щоб краще такого не було, тому що такий аккаунт вже більше виглядає як мультиаккаунт і Bybit це палить. Коли заходить вже третя людина, я вже в дев'яносто відсотків випадків видаляю цей аккаунт, створюю нову пошту і новий аккаунт і кажу, щоб дроповод робив верифікацію вже на новому аккаунті, тому що чотири людини вже на аккаунті разом, звісно, зі мною, це є забагато, і я таких аккаунтів майже не маю, хіба там декілька можливо є. Більшість з них мають так звану мітку, аккаунти, на які не приходять нагороди, хоча є й такі, де чотири входи і все одно приходить. Думаю, ця частина вам зрозуміла. Бажано говоріть це наперед дроповоду, щоб він не пускав багато людей на аккаунт. Чи це точно впливає на те, чи буде ваш аккаунт потім в бані, я вам точно не скажу, тому що все одно відлітають як аккаунти і такі, і такі, але самі згодіться, що аккаунт, де є два пристрої, виглядає більш правильним і нормальним. І по моїй статистиці такі аккаунти живуть довше і не потрапляють в бан. Після того, якщо у вас новий дроповод, ви користуєтесь ним вперше, я завжди раджу перевірити, чи він робить верифікацію на Україну, тому що є і такі випадки, що дроповод може обманювати і робити верифікацію не на Україну, а це буде йому вигідніше. Ви заходите в такий розділ встановлення особи, він вже пройшов верифікацію, пише пройдено, ви натискаєте ось сюди, на оце око, що вам відкрило дані аккаунта. У вас запрошує код підтвердження безпеки з Google Аутентифікатора. Заходимо в Google Аутентифікатор і вводимо його. У вас одразу після цього висвітлюються дані, це є спочатку ім'я, на яке пройдена верифікація, і документ, на яку країну. Я купляв Україну, в мене аккаунт Україна. Це є добре. Але якщо ви купляєте Україна, а ваш дроповод робить верифікації на Бангладеш, там якийсь або Індонезію, верифікації з цих країн є дешевші, такий дроповод у вас хоче обманути, заробити на цій різниці. А ви купили проксі на Україну, ви думали, що цей аккаунт верифікований на українські документи, і він вас обманув. В таких випадках я б одразу припиняв співпрацю з таким дроповодом, тому що вже він хоче вас обманути. Переходимо назад на аккаунт і безпека. Що я ще забув сказати? Ви є на своєму аккаунті, вам приходить повідомлення на пошту, що верифікація пройдена. Що я роблю в першу чергу? Я одразу змінюю пароль. Після цього, як я змінюю пароль, людину дроп, яка була на цьому аккаунті, викине з аккаунта. Вона зайти ще раз на нього не зможе, тому що ви пароль змінили. Ви змінюєте пароль на більш важчий, ось сюди натискаєте, і після цього там пишете до дроповода, оплачуєте йому цю верифікацію.
Або як ви домовлялись. Я здебільшого роблю так, що я оплачую після того, як верифікація пройдена. Ми працюємо на такій довірі. Ви домовляєтесь зі своїм, можливо, там передплата або ще якось. Найкраще, звісно, оплачувати після вже пройденої верифікації. Після цього зробіть собі як привичку, якщо ви робите багато аккаунтів, обов'язково одразу підключайте двохфакторну Google аутентифікацію, тому що це є ще одним з дуже головних видів захисту вашого аккаунта. І бувало випадки моїх знайомих, які абузять Bybit навіть більше, ніж я, що вони спочатку завели кошти на аккаунт, а потім хотіли підключити двохфакторну аутентифікацію. І в цей самий час людина, яка мала доступ до цього аккаунта, дроповод або дроп, зробив це першим і вивів кошти. Звісно, він це міг зробити лише з доступом до пошти. А як він мав доступ до пошти? Яку помилку роблять багато новачків, які починають абузити? Вони роблять однаковий пароль до пошти і до аккаунта Bybit. Ще й роблять однаковий пароль той, що дають дропу. І дроп має пароль до пошти і пароль до аккаунта. Таким чином він заходить на вашу пошту, якщо він це дуже хоче зробити і бачить в цьому сенс, або вже там на досвіді крав багатьох людей кошти, підключає свій Google аутентифікатор, чекає, коли ви закинете кошти, і знімає ваші гроші. Такі випадки бували, тому не натрапляйте на таке. Підключайте обов'язково одразу двохфакторну аутентифікацію і робіть різні паролі на пошті і на Bybit аккаунті. Це вас захистить. Яка ще проблема може статись? Це буває, звісно, дуже рідко. Я на це особисто не натрапляв, натрапляли також знайомі. Я спілкуюсь з багатьма на цю тему, щоб робити максимально якісні аккаунти Bybit і не натрапляти на скам. Тому на даний час, слава Богу, я на скам не натрапляв, але багато про нього чув. Ваш дроп може деактивувати аккаунт. Який у них з цього плюс, я не розумію, але такі випадки є. Вони натискають сюди деактивувати аккаунт, аккаунт типу видаляється, хоча це також робиться з доступом до пошти, і коли ви робите якісну пошту з іншим паролем, як я вже казав, цього статись не мало. Але якщо так стало, що у вас аккаунт деактивований, ще на ньому були кошти, є вихід, як це зробити, писати в підтримку, там вам мають дати форму, в якій ви будете вказувати, чому так сталося і так далі. В більшості випадків цей аккаунт мають відновити. Тому з такої неординарної проблеми все-таки вихід є. Ще одну таку проблему людина, яка проходила верифікацію, може вам заробити. Якщо дуже вона постарається, вона може відновити доступ до свого аккаунту, на який вона проходила верифікацію. Через підтримку це, звісно, робиться важко, але це робиться. Людина буде надавати дані, що так і так проходила верифікацію на такий-то аккаунт, можливо, там навіть ю ай ді дасть і так далі. І зараз доступу немає. А ви маєте доступ до цього аккаунту, все є у вас. Через підтримку цей аккаунт можуть повернути людині, яка проходила верифікацію. Від такого, так би мовити, способу скаму я не знаю виходу, його практично немає, тому я на своїх мультиаккаунтах стараюсь довго і тим більше багато грошей не тримати. Якщо ж таке станеться, то я втрачу невеликий відсоток від своєї загальної суми грошей. Вроді би все основне я вам показав. Всю послідовність дій, як я це роблю, я вам показав. Такий спосіб в мене працює, я роблю все за такою послідовністю. Давайте Підсумуємо, спочатку створюємо аккаунт, даємо дані дроповоду, обов'язково не даємо йому паролю до пошти, він проходить верифікацію. Ви під час цього, коли людина проходить він верифікацію, перевіряєте, щоб багато людей не заходило на аккаунт, потім перевіряєте, чи верифікація на цю країну, яку ви купляли. Якщо ж є по-іншому, з такими дроповодами я раджу співпрацю припиняти і з ними не співпрацювати. Після того, як верифікація пройдена, все добре, одразу обов'язково змінюєте пароль і вашого дропа з аккаунта викидає. Потім підключаєте двохфакторну аутентифікацію, ви вже маєте безпечний аккаунт. І звісно, оплачуєте після цього аккаунт людині, яка пройшла верифікацію, або людині, яка цю людину привела. Якщо ж ви не знаєте, як робити мультиаккаунти, як там купляти проксі, на який антидетект браузер використовувати і так далі, в мене є по цьому відео, я вам тут справа в кутку залишу посилання на нього, можете перейти, там я детально показував все про мультиаккаунти, всю базу, що і як потрібно робити ще до того, як ви будете проходити верифікацію, як створювати там пошти, профілі в антидетект браузері і так далі. Коротше, в цьому відео все є. Я надію, що з цього відео ви взяли собі якусь користь і ці мої поради збережуть вас від скаму і від потенційної втрати коштів. Надіюсь на вашу підтримку україномовного контенту, обов'язково поставте лайк, підпишіться. Дякую вам за перегляд і до нових відео.